Минула доба у зоні проведення АТО не пройшла спокійно. Вже традиційно активні провокації ворога фіксувалися ввечері та вночі. Найбільша кількість обстрілів наших позицій – 12, відбулася на Маріупольському напрямку. Близько 18-ї години бойовики з гранатометів обстрілювали Новомихайлівку, Березове, по селищу Широкіно близько 10-ї вечора били з великокаліберних кулеметів та озброєння БМП. Також ворожі кулемети працювали по Талаківці та Мар'їнці. У відповідь на провокації ворога українські захисники здебільшого відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку противник ввечері і вночі бив з мінометів 82-го калібру по селищам Малинове та Катеринівка. Провокативні обстріли з великокаліберних кулеметів були і по наших позиціях у Новотошківському та Новозванівці. На Донецькому напрямку з району селища Ясинувата незаконні збройні формування близько 18 та 22 години з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецького озброєння вели вогонь по Авдіївці. На жаль, не минула вчорашня доба і без втрат. Близько 19-ї години в районі селища Станиця Луганська внаслідок підриву загинув один український воїн. Загалом упродовж доби бойовики 22 рази порушили режим перемир'я.